Так, лот Бейбік, малючок, Cool Club. В лот входять такі курточки, це йде костюм 92 см штанцями, це йде лижка, серединка повністю утеплена. Далі хлопчик 86 см. Ще одна курточка для дівчинки 68 та ще одна куртка для хлопчика 92. Слюнявчики прорезинові. Далі це йдуть чоловічики на довгий рукав, їх є в достатній кількості. Пінеточки. Всього лише буде дві одиниці, шапочки. Шапочки є як теплі, так і менш теплі, такі на новонароджених, рукавички. Також попадаються лоти білизни, хлопчик, дівчинка. Ось такі чоловічики м'якесенькі з ніжками, так само. Кофтинки для дівчинки. Різні розміри 74, 86, 98, 92. Є теплі, є зроблені регланчиками. Далі для хлопчика. Попадаються піжамки. Реглани майже не повторюються. Для дівчинки такого плану регланки. Боді, довгий рукав, штанці. Йдуть такі тепліші, підфлісові, такого плану. Для малючка 68, 74. Далі також є плаття 74, 92, 86, 92. Плаття дуже красиві. Піжамки. Ось така, як для хлопчика штанцями. Піжамка на 98 см. І попадається багато комплектів. Є такі новорічні штанцями, є іншого плану, боді новорічні та спіднички.